Друзі, всіх вітаю. Сьогоднішній фільмик наш буде про велике польське місто. Один із центрів Галичини. Галичина під час Австро-Угорщини була розділена на дві частини: західну і східну. Це був центр західної Галичини. Це місто Краків. Хочу наголосити, що не дивлячись на те, що такі в Галичині були великі міста, Краків, Перемишль, але центром, столицею Галичини під час Австро-Угорщини таки був Лемберг, або по-нашому ми називаємо Львів. Зараз на що він схожий, цей Краків, зараз вам покажу. От магазин, книгарня. Опа! І книжки російською мовою. Як спіймати Санту українською. Щелкунчик, машини король, Відьмак. Тобто місто, польсько-український словник, місто інтернаціональне. Інтернаціональне. А, поки ми тут гуляли сьогодні, чули і російську мову. Ну, не всі українці, особливо за територію України, перейшли на українцю, на українську. Також е, знаю особисто білорусів, які виїхали з Білорусі. Німецьку мову я чув, французьку, навіть польською менше я чув в цьому місцевості. Ну, сьогодні погуляємо, подивимося, я вам розкажу про великий зв'язок а, Кракова з Україною і гарний приклад про те, як боротися за незалежність, боротися проти окупантів. Йдемо далі. Так, ось культурний центр Польщі, центр Кракова, українські прапори і звучить відома антивоєнна пісня групи Beatles Джона Леннона. Ну, хто не знає, вибачте, я перекладу. Я представив світ без насилля, без, без війни. Ну, такий собі акцент. Але бачите, скільки людей зібралося. Ось відомий краківський е, собор. О, вибачте, забув, не знаю, як він називається. Е, кожну годину тут виходить трубач, щоб трубити, і кожен раз він виглядає в нове віконце. І такий є квест в Кракові, щоб вгадати, щоб знайти з цього трубачиста, з якої він труби трубить. Знаменита краківська Сукініца, так звана галерея. Бігаю за дітьми зі своїми. Ось там е, музиканти збирають гроші для українського війська. Так ось, е, відома краківська Сукініца, е, торгова галерея. Е, тут е, ведуться торги. Е, чим вона відома Сукініца, що тут е, ще з давніх-давніх-давніх часів, ще коли була е, Польща перша Річ Посполита, тут е, торгували сукном. Ну, з того називається вона Сукініца. Ось вона, Сукініца. Да. Зараз вже е, два, близько двадцятої години неділя зараз. І торги е, продовжуються. Туристи з різних країн, з жовтою шкірою, чорною, хочуть привезти собі якісь сувеніри. Ось до поздньої ночі будуть вести торги. А зараз це а, напередодні Різдва. Сьогодні яке у нас число? восьме, восьме грудня. З кінця листопада відкрилися різдвяні торги. Ну і зараз вони ще продовжуються. Йдемо далі, щось вам цікаве ще покажу тут, в цьому Кракові. Розкажу вам, чим пов'язаний він з Україною, чому треба навчитися. Розширили продажі. Ми вже пізно, як підходили до цього ринку, багато людей з великими коробками, з музикальними інструментами, діти в різні одяг. Ось якась індійська делегація, ну якась азіатська, да, да, позують. А, ні, на італійську, на італійську мову похоже, такі смугляві, як азіати, як, як цигані. Ось. А, на, давай. Малючок мій хоче втекти. Вибачте. А, значить, що особливого, який особливий урок треба взяти українцям е, з польського Кракова? Краків – це такий мистецький, такий духовний символ Польщі. Варшава – це столиця, а як Львів для України, так Краків для Польщі – це така мистецька столиця. І тут є давній королівський замок, а Польщі столиці переміщалися по різним містам, на, від, починаючи від Гнезно і продовжуючи, ну, багато міст. І Краків теж був колись королівським містом. Тут є своя е, легенда про краковського смока. Смок по-польськи це дракон. І, мабуть, сьогодні не підемо е, туди. Наступного дня якось, е, якщо Бог дозволить, покажу вам краківського смока. Е, таке явище. Е, і там є королівський палац.
І як підходити до Королівського палацу, е, значить, є е, така стіна, така схожа на єрусалимську тему, але в стіні багато таких плиток, багато цеглин, де написані імена, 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 імена організацій чи окремих спонсорів, які жертвували гроші на відновлення, точніше на викуплення е, Краківського е, замку королівського. Чого це відбувалося? Значить, е, по розборі, тобто розділі Польщі, ту першу Річ Посполита розділили три, три імперії розділили. Австро-Угорщина, Російська імперія взяла собі Варшаву, ще якісь сучасні території біля Варшави, які Польщі, Австро-Угорщина і Пруси, Пруська імперія. По-різному там називалося, хрестоносці. Оці три імперії розділили Польщу, і Краків знаходився під владою Австро-Угорщини. І з цього королівського палацу, так нехтуючи, як можна сказати, по-біблійному, коли Антіох Єпіфан в Єрусалимському храмі, коли греки захопили Єрусалим, вони принесли цей Антіох Єпіфан принес там в жертву е, свиню, а, а в королівському палаці австро-угорці зробили військові казарми з конями, со всім, со всім оцим військовим. І це таке було а, приниження Польщі аж до того часу, поки не почалися перші такі заворушення ще, до, ще перед Першою світовою війною почалися такі локальні повстання. Імперія Габсбургів розділилася на подвійну імперію Австро-Угорщини. Тоді ж, коли угорці повставали, інші якісь народи, в тому числі поляки, намагалися протестувати, шукати свою незалежність. Військовим шляхом це не вийшло, і вони вирішили культурним. Повстало багато художників, поетів, письменників, які розказували про велич Польщі. Ян Матейко, наприклад, це такий відомий художник в цій Сукенніці. Якщо будете в Кракові, обов'язково зайдіть в музей, просто він захватує.
уявлення, бо тут картини, щоб ви уявляли, розміру десь п'ять на сім метрів, метрів, дуже великі. Один з моїх улюблених художників, ой, Семірадський, Генріх Семірадський, він працював в Росії, в царській Росії, але був поляком. І Ян Матейко. А Ян Матейко, він більше так, такі приповісті, такі притчі, такі байки розповідав про історії Польщі. Дивіться, кого побачив, ось такий жовто-блакитний ангел. Червоно-білий і жовто-блакитний. Тобто, окрім тих музикантів, які підтримують Україну, ще тут є до цього часу поляки не устали підтримувати. Так, давайте повернемось до Яна Матейка. Якщо Семірадський, ну, не міг, він працював в Росії, його картини, до речі, там це в галереї московській, як вона називається, Третьяковська, Третьяковській галереї, то Ян Матейко був сконцентрований на Польщі. І картини, деякі такі прообрази, він там представляв якісь приповісті, а деякі, деякі сюжети такі героїчні, такі трагічні, героїчні сюжети він сам представляв. Тобто це таким чином він робив, ну, такий був в нього патріотичний прояв. Так ось, повертаємось до цього замка, замка на Вавелю. І польська громада десь в ті часи, перед Першою світовою війною, звернулася до імператора, до Франца Йосифа чи до когось, і з проханням, щоб цей, ну, ця їхня святиня, де багато королів поховано, щоб віддали їм, віддали полякам. І на диво сказали австро... ці австрійці, сказали: окей, добре, можемо віддати, але заплатіть гроші. І призначили викуп, якийсь дуже великий. А, а, я думаю, що австрійцям це теж було а, корисно, бо треба були, потрібні були видатки такі серйозні на армію, на все таке інше. І чому б ні, призначили викуп і стали поляки по всьому світі, світові. І ті поляки, які емігрували в новий світ, в Південну, Північну Америку. Дивіться, яка краса.
Типова така краківська картина. Емігрували, почали збирати гроші, назбирали, викупили, реставрували. І вже потім, після Першої світової війни, одинадцятого листопада, одинадцяте одинадцяте, да, одинадцятий день одинадцятого місяця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постала Друга Річ Посполита. Ось така вам історія. Деякі люди зі зброєю, деякі люди просто переходять елементарно з російської мови на українську. Культурний супротив, супротив на всіх фронтах для незалежності своєї країни. Я думаю, що все. На цьому можна сьогоднішню історію закінчити. І чекайте наших нових історій. До зустрічі!